Благодійний фонд молодіжної ініціативи «Надія» спільно з меценатом Ігорем Горжієм знову днями відвідали лінію фронту, щоб привезти чергову партію допомоги для наших захисників. Цього разу це був Запорізький, Дніпропетровський та Донецький напрямок. Воїнам вони передали засоби зв'язку та засоби захисту, а це РЕБи, старлінки, генератори та павербанки.
Нам військові показали найсаму сучаснішу зброю, яку виробник уже Україна. Да, це 155-мм гармати, які в дійсності вони можуть цілити на відстані понад 30 кілометрів. Це дуже великий плюс для наших військових і для нашої обороноздатності нашої держави. Також ми були присутні на полігоні, де саме останній, можна так сказати, сучасній розробці був квадрокоптер, який переносить також засоби наступальної і оборонної потужності. Це квадрокоптери, які летять на 100 метрів і вище, да, і несуть понад 30 кілограмів, можуть нести заряду. Да. І ми, власне, очі побачили, як ця зброя зараз працює.
Благодійники і меценати постійно спілкуються з військовими різних бригад, аби знати про їхні найнагальніші потреби і запити.
Військо налаштоване тільки на перемогу, і ми допомагаємо їм в нашій нелегкій війні з російським агресором.
Наступна поїздка благодійної команди на лінію зіткнення планується до кінця квітня. Військовим передадуть засоби зв'язку, а також ліки і вітаміни.